Слід звернути увагу при використанні цих туристичних плиток. Зрозуміло, що заборонити ми категорично не можемо, люди використовують їх, але серед порад це звертати увагу на місце розміщення даних плиток, туристичних балонів. Взагалі в квартирах використання газобалонного обладнання заборонено згідно норм. Але люди, якщо вже використовують туристичні, то звертати увагу, тому що випадки, які відбулися в Києві, вони ставалися внаслідок того, що дані прилади розташовували на електричних плитах при вимкненні світла. Потім, коли ці плити вмикалися, це призводило до того, що дана плитка нагрівалася і стався вибух даного балончика. Тобто для того, щоб безпечно використовувати, звертати увагу, куди вона ставиться, на тверду основу, щоб в приміщенні обов'язково була е, наявна вентиляція, е, перевіряти е, якість з'єднання, щоб газ не травив. Е, після використання, ну, знову ж таки, розташовувати подалі від горючих спалимих матеріалів, е, і при закінченні роботи порада від'єднувати дані цангові так звані балончики від приладу. Ну і знову ж таки зберігати їх подалі від теплих місць, від відкритого вогню і від прямих сонячних променів. Також однією з порад це є не викидання даних використаних балончиків в сміття.